На базі авіаційної частини повітряних сил Збройних сил України, що на Житомирщині, п'ятого січня відбулась передача військової техніки бійцям АТО. Близько ста п'ятдесяти одиниць озброєння, виготовленої або відремонтованої підприємствами оборонно-промислового комплексу України. Зокрема, бійці чотирнадцятої окремої механізованої бригади цього дня отримали дванадцять одиниць автоматичних мінометів «Васильок», тридцять вісім одиниць штурмових гвинтівок «Форт», дванадцять одиниць самохідних гаубиць та тридцять одну одиницю багатоцільових тягачів. Військовим дев'яносто третьої окремої механізованої бригади було передано одинадцять одиниць бойових машин піхоти Б М П два. сорок третя окрема артилерійська бригада поповнилась на чотири одиниці самохідних гармат «Піон» та машинами управління. дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада отримала шість одиниць самохідних гаубиць, двадцять п'ята окрема парашутно-десантна бригада – одну одиницю бойової машини десанту Б М Д два, а двадцять четверта окрема механізована бригада – тридцять одиниць бойових машин піхоти Б М П два. Що ж до авіації, то сорокова бригада тактичної авіації отримала формуляри на один літак Міг двадцять дев'ять та один Су двадцять сім. Ще один Су двадцять сім знаходитиметься у розпорядженні вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації та ще один Міг двадцять дев'ять у сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації.
Сюда прибудут наши, наши механики-водители, которые пройдут погрузку техники и с ней прибудут на боевое слаживание на полигон, оттуда в зону АТО вместе с техникой. Ну, помощь эта важна в любом случае. Она, во-первых, укрепляет, с одной стороны, мораль, моральный дух ребят. Она укрепляет, потому что ребята получают э, подготовленную уже технику, более укомплектованную. В любом случае техника там нужна. Без техники там нечего делать.
Ну, вот эти вот ребята, которые сейчас выезжают, второй, третий раз выезжают, мы уже четвертый раз выезжаем. В общей сложности мы там находились, ну, если не обмануть, то дней сто тридцать где-то так. Ребята уже подготовленные, вот, прошли, скажем так, <laughs> огонь и все остальное. Так что нормально все у нас будет.
Мої хлопці, які зі мною їздять, це вже є, вони з першої ротації. Вони мають навики вже, тобто хлопці обучені. Вони вже пройшли другу ротацію, по дві ротації мають з зоні АТО. Це мають їхати вже третю ротацію. Хлопці обучені.
Хорошая техника, рабочая. Все работает на ней. Очень приятно.
А с новой техникой доводилось работать там, в зоне АТО?
Нет.
Це перший, це перший раз, що.
Не, автоматы новые, восемьдесят девятого года, да.
А, ну да, автомати, да. Вибачаюсь, вісімдесят другого року автомати нові нам дали.
Але ну, реально були нові, вони просто були законсервовані, так що ну,
Ну, новые, да.
Ну, а, те, а техніка відремонт, відремонтована, але в ідеальному стані.
е, зброя була нова.
Так що, думаю, ми її доб'ємо.
На офіційну церемонію передачі техніки військовим прибув президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Петро Порошенко. Під час заходу двадцять п'ять військовослужбовців Збройних сил України отримали державні нагороди, в тому числі і виходець з Коростенщини, старший солдат дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади Дмитро Новосьолов з Грозине.
Для мене велика честь, і я пишаюсь бути верховним головнокомандуючим такого українського війська, таких українських воїнів. Дякую вам за це. З нами буде перемога, бо на нашому боці правда. З нами Бог. Слава Україні!
Короче, как-нибудь его там.
Сьогодні ми демонструємо кардинально інші підходи до оборони країни. Результат цього ви сьогодні бачите на нашій з вами зустрічі. Вперше, наголошую, вперше ми сьогодні передаємо і відновлені літаки. Два міг двадцять дев'ять, два Су двадцять сім. На полігоні в Яворові ми передавали гелікоптери. Сьогодні можемо сказати, що і гелікоптери, і літаки будуть оснащені новою системою протиповітряної оборони. Ми будемо мати можливості для застосування авіації вночі. Це є вже результат того, що вдалося зробити за ці сім місяців. Впевнений в тому, що за ці сім місяців народилася нова українська армія, нове українське військо. Можу сказати, що за бойовим духом, за оснащенням, сьогодні це є одна із найсильніших армій Європи.